Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов ювілейний UFC 300 Перейра проти Хіла. Карт Дана нафарширував по самі помідори. Поїхали дивитися, що ж там сталося. Відкривали карт Коді Гарбрандт та Девісон Фігередо. Коді, колишній чемп, після поразки Тіджею просто посипався. У п'яти боях програв 4, але зміг повернутися з двома перемогами. Фігередо нарешті закінчив любовну квадрологію з Морено поразкою і вирішив піднятися в надлегку. Поїхали дивитися. Почався перший, і почали вони обережно. Розвідка йшла досить довго. Коді зміг оформити непоганий лівий хук в бороду. В середині раунду був розмін кіками, і Коді дав трішки валідолу. Нога Фігередо просто у повітрі прочесала голову Коді. Він сів на велосипед і почав працювати на дистанції. В принципі, критичного більше нічого не сталося. Спроба тейкдауну від Фігередо в кінці, і раунд закінчився. Почався другий, Коді знову непогано вставив вже правий збоку, і Фігередо відразу вирішив переводити, без проблем провів тейкдаун і накрив бразильською ковдрою. Зверху приправляв панчами в голову, пізніше закатав Коді голову в удушку і почав вичавлювати з Коді душу. Приблизно хвилину Коді виживав у цій удушці, на морально-вольових вижив, пізніше спробував піднятися, перекрутився досить невдало і пішла вже щільна удушка зі спини, тут вже прийшлося стукати. Удушкою в другому раунді бій забирає Девісон Фігередо. Далі в нас ішов бій двох ветеранів Бобі Гріна та Джима Міллера. Грін в минулому бою програв жорстким нокаутом Джеліну Тьорнеру. Міллер ішов на серії з двох перемог. Для нього це особливий вечір, так як він брав участь і в UFC 100, і в UFC 200. Поїхали дивитися. Почався перший, почали активно. Грін відразу почав робити шоу і попер з опущеними руками на Міллера. Джим жарту не оцінив і відразу відправив Гріна на землю лівим прямим. Полетів добивати, але Грін в принципі був огурчиком і повністю контролював ситуацію. Ну а далі вже пішла класична гра у стійці від Гріна. Перебивав він Міллера цілком і повністю грався, накидував джеби, бокові і навіть ноги, добре контролював дистанцію, зближувався і відходив по таймінгам. В кінці раунду Міллер мав ще один момент, зарядив лівий прямий, але Грін відзахищався, вони ще трішки зарубилися, і раунд закінчився. А ось у другому та третьому Грін остаточно забрав ініціативу і методично почав розбивати Міллера. Джим не встигав, Бобі грався, спокійно читав і працював на контратаках. Під кінець другого раунду обличчя Міллера вже було непогано так розбите, в третьому все стало тільки гірше. Міллер плив по течії, Бобі з радістю зустрічав, зустрічав без шансів. Обличчя Міллера вже було схоже на жертву фаталіті у Mortal Kombat. Наприкінці раунду Боббі остаточно вибив душу з Міллера, правим збоку відправив на землю і там почав знищувати те, що залишилося від Міллера. Біля октагону для Міллера вже підготували домовину, рефері просто дав Джиму дожити до кінця його третього ювілейного івенту. Тотальним знищенням бій забрав Бобі Грін.
Далі в нас ішов бій двох дівчат: Джесіка Андраде проти Маріни Родрігес. Обидві йшли на серії з одної перемоги. Андраде нещодавно розібралася з Маккензі Дерн, Маріна закрила Мішель Вотерсон Гомес. Почався перший, почали з розвідки. В основному в хід пішли лоу-кіки. На руках, точніше, була Маріна. Андраде не могла знайти свій ритм, по прямій йшла вперед і з'їдала непогані двійки. В середині раунду Маріна перевела сама себе, і Андраде цим скористалася. Внизу насипала хаммерфісти, непогано пробивала корпус. Критичного нічого не сталося. Момент у Маріни був, під кінець змогла знизу закрити дартс, але Андраде спокійно відзахищалася і закінчила раунд зверху. Другий почався з розміну кіками. Маріна добре тримала дистанцію і в стійці повністю все контролювала. На контратаках круто перебивала Джесіку. Джесіка до сих пір не змогла знайти свій ритм. Маріна на протязі 4 хвилин на відстані вставляла двійки і в принципі все було добре. Поки Андраде не намалювала правий збоку, і тут Маріна поплила. Андраде побігла дотискати, кидала все, що було в наявності. Маріна вже почала шукати вихід з октагону, але раунд закінчився. У третьому сюрпризу не сталося, був гарний удар з розвороту від Маріни, крутий оверхенд від Андраде, який відправив Маріну вниз, але вона практично відразу піднялася. Андраде виглядала більш активною. Під кінець раунду лоу-кіком підсадила Маріну вниз, оформила ще декілька двійок і в принципі забрала кінцівку собі. Роздільним рішенням бій забрала Джесіка Андраде. На початку бою у Маріни залітали точні двійки, але чи то руки подушки, чи то Андраде не хотіла падати, я не знаю. Далі в нас ішов бій Джеліна Тьорнера та Ренато Мойкано. Джелін в останньому бою закрив вище згаданого Гріна, Мойкано залежав Дрю Добера. Поїхали дивитися. Почався перший, почали відразу з щільних кіків. Один з таких від Джеліна змусив Мойкано втікати і відновлюватися. Джелін наздогнав, Мойкано, звичайно довго не думаючи, змушений був проводити тейкдаун і все ж таки провів. Внизу чи то проводив потуги сабмішену, чи то граунд-енд-паунду, незрозуміло, можливо масажу, шкоди там практично ніякої він не завдав, і Джелін піднявся. Наприкінці раунду Джелін вставив нищівну двійку прямо в будку Мойкано, той відразу полетів вниз. І що зробив Джелін? Джелін вирішив, що круті хлопці на вибух не дивляться, розвернувся і просто пішов в іншу сторону. Мойкано не зрозумів, але встав і дожив до кінця раунду. На початку другого були неакцентовані розміни, Мойкано зловив флешбек і вирішив, що краще перевести. Перевів взагалі без жодних проблем і на диво опору внизу він ніякого не зустрів. Методично розбив корпус, перейшов на голову, викидував лікті, хамерфісти і в принципі змусив рефері зупинити бій. Через тупість суперника бій забирає Ренато Мойкано, премія Дарвіна і бонус рівно в 0 гривень відправляється до Джеліна Тьорнера. Далі в нас ішов бій Дієго Лопеса та Сідіка Юсуфа. Лопес новий проспект у UFC, провів 3 бої, 2 виграв, програв Орку Євлоєву, але бій був дуже близький. Сідік, вихідець із претендентської серії, у UFC провів 8 боїв, 2 з яких програв. У останньому програв Барбозі одноголосним рішенням. Поїхали дивитися.
Почався перший, хлопці почали по черзі мацати дистанцію кіками. Намацали так, що вже через хвилину Лопес в розміні розрядив прямий аперкот прямо в щелепу Сідіка. Той впав на землю, Лопес почав стріляти з кулемета, добивання йшло дике, Сідік виживав і вижив, він піднявся, Лопес відразу вставив ще один аперкот, Сідік впав. Лопес забрав спину і вже зверху почав насипати по беззахисному Юсуфу. Рефері був змушений рятувати Сідіка. Технічним нокаутом у першому раунді бій забирає син маминої подруги Дієго Лопес. Летимо далі, знову жіночий бій, Холі Холм проти Кейли Херрісон. Холі Холм легенда, але останнім часом результати, м'яко кажучи, середні. Ну і вік 42 роки бабусі. Для Кейли дебют у UFC, чемпіонка ММА, дворазова олімпійська чемпіонка по дзюдо і просто ходячий тестостерон. Поїхали дивитися. Почався перший і пішла розвідка. Вперед ніхто не ліз, мацали дистанцію. Вже через хвилину на зближенні Холм організувала клінч. І, як добре підмітили хлопці в чаті, бабуся трішки наплутала геймплан і вирішила перевести дворазову олімпійську чемпіонку і чемпіонку світу по дзюдо вниз. І ви не повірите, вже через деякий час вона вже сама лежала на спині і з'їдала прямі лікті в голову, з'їдала їх аж до кінця раунду. У другому Кейла на початку ще трішки порозмінювалася в стійці, потім, як по книжці, прописала джеб та кік в голову і без питань закрила гільйотину. Холлі вижила, Кейла відразу новою поштою відправила її вниз і там оформила удушку зі спини. Тотальним знищенням бій забрала Кейла Херрісон. Далі в нас ішов бій Алджо Стерлінга та Келвіна Катара. Ну що сказати, Стерлінг прийшов шукати кращої долі після поразки Омейлі. Сам Катар повертається після травми. Справи в нього йдуть не найкращим чином. Ну і спойлер, офіційно найнудніший бій вечора. В загальному прикинемо картину. У першому провели легкий спаринг, акцентованих ударів трішки більше ніж нуль. Алджо намагався бороти, вдавалося не дуже, здебільшого утримував біля сітки. У другому тримання під вартою продовжилося, тримав він його повсюду, біля сітки, біля центру, в нижньому куті, у верхньому куті. Повозив він Катара знатно. У третьому портфель у вигляді Стерлінга продовжив потуги у партері, здебільшого було тільки утримання. У мене вже було таке відчуття, що він там тримає Катара і розповідає історію, що то Омейлі просто пощастило і взагалі він тоді не готувався до бою. Дякуємо Стерлінгу, що систематично вчить людей у залі свистіти. Хотів він приспати Катара, а приспав реально всіх нас. Через тримання під вартою бій забирає Алджо, актор Стерлінг. Після бою він сам вибачився за свій виступ. Ну окей, пробачаємо, поїхали далі. Жирі Прохаска проти Олександра Ракіча. Прохаска йшов без поразок у UFC, поки не натрапив на камінь у вигляді Алекса Перейри. Ракіч фактично програв лише раз у UFC Волкану Оздеміру. У бою з Блаховичем отримав травму коліна і вибув на 2 роки. Тепер ось повернувся і натрапив на самурая. Поїхали дивитися.
Почався перший і пішла розвідка кіками, мацали дистанцію в основному якраз таки кіками. У Ракіча виходило краще. Прохаска йшов вперед і з'їдав двійки. Ракіч сидів на велосипеді, плюс на постійній основі кормив Прохаску кіками по ногам. Один з таких чула реально вся арена. Виглядало так, що Прохаска не міг знайти свій ритм. В кінці раунду пішли непогані розміни на руках. Ракіч влучав акцентовано, і Прохаска все з'їдав, але йшов і далі вперед. А ось коли вже Прохаска знайшов свій правий боковий, то Ракіч почав крутити педалі в два рази швидше. Раунд однозначно забрав Ракіч. У другому все почалося знову. Я вже почав думати, що план Прохаски полягає в тому, аби йти вперед і з'їдати двійки. Одна з таких просто застанила Прохаску на секунду, але він все рівно продовжував йти вперед і в середині раунду правим прямим трухнув Ракіча. І тут почалися тривожні дзвіночки. Прохаска почав полювання на Ракі, страшною двійкою пробив прямо в щелепу Ракіча, і почалися танці. Почалося добивання, рефері був змушений фіксувати улов. Технічним нокаутом у другому раунді бій забирає Жірі Прохаска, але до стількох пропущених є питання. Перейра таке не пробачає, Перейра таке любить. Далі в нас йшов бій Бо Нікола та Коді Брендиджа. Бо Нікол – проспект, якого білий солодко просуває, поки що без поразок у UFC. Коді зірок з неба не хапає, 8 боїв у UFC, 4 перемоги, 4 поразки. Поїхали дивитися. Почався перший і почали з того, що Коді почав кидати гарні коліна в повітря, Бо зустрів оверхендом, який присадив Коді на коліно. Ну а далі вже пішла фірмова американська ковдра, якою Бо люб'язно закрив Брендиджа до кінця раунду. Критичного внизу нічого не сталося. У другому дива не сталося, тейкдаун Бо провів практично відразу і там вже шукав цю удушку, знайшов її під кінець раунду і зі спини ніжно придушив. Коді постукав практично відразу. Удушкою в другому раунді бій забрав Бо Нікол, який, до речі, чомусь був незадоволений своїм виступом. Далі в нас ішов бій Армана Царукяна та Чарльза Олівейри, бій за статус претендента номер 1. Олівейра вже мав битися за пояс, але травмувався. Обоє в минулому закрили Беніла Даріуша і прийшли з'ясовувати, хто стане тим самим. Поїхали дивитися. Почали з легкої розвідки. Олівейра крутою підсічкою відправив орка вниз і там утримував за шию. При спробі Царукяна піднятися, Олівейра зміг накинути свою фірмову гільйотину. Захват був дуже щільний, і в думках я вже поховав Царукяна. Було таке відчуття, що в нього зараз очі з орбіт повилітають, але якось він все ж таки пережив і зміг вибратися. Олівейра ще трішки протримався зверху, але згодом орк зміг перехопити ініціативу і вже сам потихеньку почав вставляти лікті в партері. Була ще смачна заборонена нога прямо у будку Царукяна, бій зупинили і дали відновитися, почали там, де й закінчили, і Царукян ще трішки покормив Олівейру ліктями. Під кінець Чарльз піднявся і вже сам всадив лікоть в голову Царукяна. На початку другого Олівейра непогано вставив лівий збоку, Царукян відповів акс-кіком, який добре погладив голову Олівейри. Ну а далі почалося те, що ми всі так любимо. Царукян зміг провести тейкдаун і там знизу обробляв Олівейру ліктями і хаммерфістами до кінця раунду.
У третьому пішли плюс-мінус рівні розміни, Царукян виглядав трішки краще і уже в середині раунду вирішив знову перевести і остаточно вкрасти раунд. Але на останніх 20 секундах Олівейра зміг закрити удушку. Наскільки щільна вона була, сказати важко, час закінчився і удушка також. Роздільним рішенням суддів бій забрав Орк. Летимо у розбірку Baddest Motherfuckerів Джастін Гейджі проти Макса Холлоуея. Я думаю, слова тут зайві, поїхали дивитися. Почався бій і почали з того, що поважали силу суперника. Гейджі почав пробивати свої фірмові калфкіки, Макс працював одиночними і працював він набагато точніше. Гейджі було важко знайти дистанцію, інколи він влучав, але це більш були такі удари, які проходили повз. В розмінах Макс був точнішим, єдине, що добре вдавалося Гейджі – відбивати ногу Макса. В кінці раунду на останній секунді Макс намалював праву ногу з розвороту прямо в ніс Гейджі. І той, як нормальний ніс, зламався. Ось з цього моменту і почалося веселе життя Гейджі. Раунд за раундом Макс продовжував розбивати Гейджі на дистанції. Було помітно, як боляче було Гейджі, коли Макс влучав по носу. До цього бідолашного носа приєдналося ще праве та ліве око Гейджі, в які Макс випадково вставив пальці. Уявіть собі картину, тобі ламають ніс, а потім ще вставляють палець в ліве та праве око. Тим не менше, воїн на Гейджі продовжив і навіть щось намагався робити. Але, звичайно, Макс його спокійно в стійці перебивав, забирав він абсолютно всі раунди. В розмінах Макс був точнішим, одиночними працював краще. Але це ще не все. Наприкінці раунду, коли прозвучала сирена останніх 10 секунд, мадафакер на Максі запросив Гейджі в центр октагону на рубку. Гейджі, звичайно, погодився і прийшов на стрілку. Там в центрі пішла дика розмахайка. Звичайно, вже безносому і безокому Гейджі було важко. Звідки не чекали, прилетів правий збоку, і Гейджі відправляється назад у матрицю. Шишка диміла у всіх, це навіть не фаталіті, це, блять, мазафакерталіті. По-іншому я це назвати не можу, там лежав просто труп в центрі октагону. Гейджі по кличці Хайлайт сам став хайлайтом в прямому сенсі цього слова. Брутальним нокаутом бій забирає Макс Мадафака Холлоуей. Фух, а ми летимо далі. Жіночий титульник Вейлі Жанг проти Ян Сяонань. Вейлі зробила пластичну операцію Джоанні Єнджейчик і забрала пояс, плюс вже успішно захистила його два рази. Ян в минулих двох боях перемогла Андраде та Маккензі Дерн. Поїхали дивитися. Почали активно, викидували багато кіків, розмінювалися на руках. Акцентованих ударів не було. Коротше кажучи, щось там робили, а я все ще дивився на те пятно крові, яке залишилося від Гейджі в центрі октагону. Тим не менше, дівчата працювали. Ян навіть першою провела тейкдаун, але не змогла там втримати Вейлі, і та піднялася. А ось далі вже сама Вейлі з легкістю провела тейкдаун і почала виходити на удушку. На останніх 20 секундах вона її все ж таки закрила. І тут прикол, на останній секунді Ян заснула, але раунд закінчився. Прийшлося будити і просити йти в свій кут. Трішки незручна ситуація, але маємо те, що маємо. В куті її привели до тями, і бій зайшов у другий раунд. У другому Вейлі практично відразу перевела і почала вибивати з Ян душу. Бій був знову близький до зупинки, але рефері дав Ян ще поборотися, і вона вижила.
Другий теж за Вейлі, можна сказати, Вейлі перемогла вже два рази у двох раундах. А ось у третьому картина кардинально змінилася. Тут вже Ян непогано пробивала будку та корпус Вейлі, та навіть пару разів побувала в нокдауні. Коли Вейлі падала в нокдаун, Ян не знала, що робити. Тренер по-китайськи не вміє, і вона просто вирішувала стояти і бити ногами по лежачій Вейлі. Третій собі забрала. А ось у четвертому та п'ятому Вейлі повернулася, а ось Ян відкрити друге дихання не змогла. Там знову пройшов деклас внизу від Вейлі. В принципі, інтриги вже не було. Одноголосним рішенням бій забрала машина Вейлі Жанг. Ну і main event, хлопці, людина покерфейс Алекс Перейра і просто людина Джамал Хіл. З Перейрою все зрозуміло, хлопів підм'яв під себе, спочатку середній, а тепер вже й напівважку. А ось Джамал якраз прийшов забирати те, що ніби по праву належить йому. Поїхали дивитися. Ну і як казав філософ, побачити в цьому бою другий раунд — це все рівно, що побачити в центрі Києва круїзний лайнер. Почався перший і почалися, звичайно, кіки. Кіки з обох сторін. Джамал пробував вставляти джеби на підпригу, але не дуже вдавалося. В середині раунду він наніс лівий кік в області яєчок і Поатан це підмітив. Герб Дін вже прилетів зупиняти, але, блять, людина камінь Перейра люб'язно попросив того відійти, після чого розчехлив свій лівий хук і відправив Джамала у політ октагоном. Далі пішло брутальне добивання і театральна вистава під назвою «Джамала тут більше немає». Брутальним нокаутом бій забирає покерфейс Перейра. Нагадую, що всі бої ми дивилися у прямому ефірі у нас в Телеграмі. Дякую всім хлопцям, хто був у чатіку. У нас новий рекорд – 1500 коментарів. Там ми підкладували своє сильне плече тим, хто програв гроші. Там ми жартували і круто провели час. Я дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує. Ну і якщо відео вам сподобалося, можете підписатися на канал та залишити коментар. Це дуже допомагає у просуванні відео. Давайте, хлопці, почуємось.